Скільки шаткої капуста?
10 гривень.
По 10 гривень, так? А моркву маєте?
Так, є січена морква 30 гривень.
Маєте. Скільки? 30 гривень. Маєте готову капусту?
Звичайно, 5-літрове 200 гривень.
5-літрове 200 гривень, а 3-літрове по 150 буде.
А буде 3-літрове 150.
Це відразу на початку. Підходьте. А в яку ціну молода капуста?
Ящичком.
Ящиком, якщо брати. 18, так? В яку ціну сливка? По 50. Добре. Так, пекіночка.
Маленька пекіночка 20, трошки більше.
Ось така маленька по 20, а більше по 18 гривень.
18.
А ось такий кріп 150, петрушка 120, щавель 130, а кінза 150, цибулька по 10 на пучок, 100 на кілограм буде.
Кріп 150, петрушка 120, щавлик 130, 18 гривень. Кінза 150, 10 на пучок, 100 на кілограм,
Шпинат 120, чебрець
шпинат 120, чебрець 280, розмарин 280,
280 і розмарин теж 280, м'ята по 250 гривень.
250 м'ятка,
Чи що маєте?
морква 15, гарбузи 15,
Гарбузи, моркви. Гарбузи і морква по 15 гривень, а така капуста по 15 гривень.
капусточка так само 15 гривень, можна і 12.
Це ряд зеленю, продавець.
Заходь. Ай, ладно.
І ще є селера. А яку ціну?
40 гривень на мішок. Порей також.
По 40 гривень, а порей?
Так само.
Також по 40. В яку ціну огірок? По 100. А в яку ціну перець? По 90. А отакий от маленький по 45 буде, так? А помідор рожевий?
45.
По 45. А ось такий менший по 30 буде, так? А високорослий? По 45. В яку ціну редька буде? Чорна, біла?
40,
По 40. А ось така капусточка?
80,
По 80. А порей? Не порей, а селера.
солярка 40 теж.
По 40, а порей?
Порейчик 35 і 45.
35 і 45 гривень. А ще у вас є петрушка. Петрушка в яку ціну?
Петрушечка 50 така.
По 50 гривень. Це ми є в шостому ряді, так? Чи який це ряд?
7, 7.
Сьомий. Сьомий А. Кому щось цікаво, з цього підходьте. Так, а скільки такий перець гарний?
90 гривень.
По 90 гривень. А ось такий?
Зелений 15, такий 70.
По 15 гривень. А ось такий? По 70. А ось такий то теж по 15, так?
То, так.
А перчик чилі?
70.
По 70 гривень. Ще маєте зелений помідорчик? По 20. А ця редиска?
Редисочка по 20 гривень.
По 20 пучок. А ще є зелень. Цибулька по 12.
Так.
О, ще маєте кукурузку, кукурузка по 15 гривень.
Ще маємо. Сьогодні 15 гривень.
Можна навіть одну штучку купляти, якщо б хтось собі захотів.
Так.
А петрушка?
Петрушка 10 пучок або 100 кілограм.
По 10 пучок. І якщо 100, якщо кілограм, то 100 гривень. Це ми є в кінці 9-го ряду.
По скільки цвітна?
25.
По 25.
Скільки у селери?
А брокколі в яку ціну? По 40 гривень. По скільки огірок?
85 і 70.
85, а ось такий буде по 70.
І 70.
Угу. По скільки огірок?
95.
По 95. А баклажан? 75, так? В яку ціну такі помідорки?
40 гривень.
По 40 гривень, а перчик ось такий?
80.
По 80, а ось такий жовтенький?
Так само 80.
Також 80, а капуста?
16.
По 16 гривень. А брокколі маєте ще?
50.
По 50, огірочок?
80.
По 80. А ось такий перчик чилі?
100 гривень.
По 100 гривень. Це ми є в 9 ряді, 24 місце. Яку ціну така буде цвітна? По 35, а біла? По 20, а брокколі? По 45. Яку ціну буде брокколі? По 45, а цвітна?
18, 20.
18, 20. А ось така пекінка?
20.
По 20 гривень. А не знаєте, по скільки ось така капуста?
А ще така велика, ще така велика.
Ще є велика?
Так, ще велика.
Отака велика по скільки буде?
13, 15.
13-15. А, що у вас ось така є капусточка?
Не знаю, Мар'яна, не знаю.
Так, ось тут яка ціна буде такої? Яка буде ціна?
80.
По 80 гривень в таких коробочках. В яку ціну такі помідорки?
80 менше і 120.
По 80 і більші отакі будуть по 120. А ось такі?
60.
По 60 гривень. Що це таке є? Кабачок? По 55 і 75 ось такий.
55 менше і 75.
А салат?
100.
По 100 гривень. А ось такий баклажан?
80.
По 80, а перчик зелений?
30.
По 30. А ще маєте селеру?
50.
По 50 гривень. А дайкон?
25.
По 25. Це є 24 місце, 9 ряд, 10 ряд, овочі та фрукти напроти. А по скільки картопля? По 9.
То Мар'яна, ні?
В яку ціну капуста буде?
15.
По 15.
Від 50 до 120.
Чесник від 50 до 120. А капуста?
8-7.
8,7. В яку ціну капуста? По 6. А буряк? Ну, сіткою, бо хтось захотів.
По 8.
По 8. В яку ціну цибуля? По 10. Дякую. Капуста по 7 ось така. Дякую. В яку ціну морква? По 8. А ось така маленька капуста? По 5 гривень. Картопля ось така 9, а ось така також 9.
9. Вам пані багато треба?
А в яку ціну картопля? По 9, а цибуля? Теж 9. В яку ціну цибулька ваша?
9 гривень.
По 9, а чесник?
Чесник 100.
По 100 гривень. А картопелька?
9, а маленька?
Маленька 3 гривні, 4.
По 3-4 гривні, так? А морква?
Морква 6-7.
6-7 гривень. Це ми є в 11 ряді посерединці. Яку ціну капусточка?
7.
По 7 гривень, а синя?
7 і 16.
По 16, так? А бурячок?
Буряк 7.
По 7 гривень. А в яку ціну картопля? По 8 гривень. В яку ціну синій гриб?
80 гривень.
Ось такий 80 гривень. Ще у вас є глива, а глива?
Глива 80 гривень пачка.
По 80 гривень ось така пачечка. Це ми є в 15 Б магазині, другий термінал. Є ще на роздріб по 55, по 80, по 65 і по 75.